СТАНІСЛАВ_АСЄЄВ. Гірлянда. Зі збірки «Шелест бамбукового гаю». По-справжньому заснути він міг лише опівночі. Якщо заплющував очі бодай на хвилину раніше, то завжди крутився в ліжку, аж поки стрілки годинника впадуть на хвилину по дванадцятій ночі, перегортаючи попередній день, немов аркуш паперу. Через цю особливість він часто гуляв містом уночі, щоб марно не лежати в ліжку і не мучити себе. Так було і того вечора. Одягнувши пальто, він вирушив через міст на інший берег ріки, де стояли невеликі триповерхові будиночки на безлюдних вуличках, якими він гуляв уже багато ночей поспіль, аж поки втомлювався і починав хотіти спати. Спустившись Барнаульською, він зайшов за ріг, обігнув старий будинок, аж раптом побачив в одному з вікон першого поверху гірлянду. Саме вікно тьмяно світилося фіолетовим з кімнати, а на склі перед фіранкою переливалися і час від часу мерехтіли зелені, червоні та сині вогники. Було морозно і холодно, сніг іще рипів під ногами, легке світло від високих ліхтарів плавно спадало на вечірню вулицю, а позаду з густої темряви в небо йшов білий дим із маленьких цегляних коменів. І в усьому тому яскравою акварельною плямою горіло це вікно, навпроти якого він завмер, наче зачарований якимось казковим блиском. Гірлянда, вогники якої відбивалися у його чорних зіницях, раптом почала наводити на дивні думки, і йому страшенно захотілося дізнатися, які ж люди живуть у цьому домі. Єдині, що прикрасили вікно, наче вірячи у святковий дух. І справді, хіба повісить гірлянду нещаслива чи похмура людина? Напевно, на того, хто прикрасив свій дім такими вогнями, всередині чекає затишок і тепло, смачна вечеря і усмішка коханої людини. Що ж, подумав він, мабуть, так воно і є. Ще якийсь час потупцював на місці, вдивляючись у щільну фіранку, за якою мерехтіли якісь тіні, а потім роззирнувся, більшість вікон була темна. А ті, що наповнені жовтим світлом, світилися похмуро і тьмяно. Лише деякі були прикрашені такими ж самими новорічними вогнями і різдвяними іскрами, як вікно навпроти. Він подивився на ту гірлянду ще раз. Зелені, сині та червоні вогники, що переливалися, наче сузір'я, породили у ньому таку тугу, аж він тут таки побажав, щоб у цьому домі сталося нещастя. Чи принаймні, щоб усе було зовсім не так, як йому уявилося. А що, як просто зараз у маленькій кімнатці за цим склом триває жахливий спектакль, розтягнутий на цілі роки? Що, як ця гірлянда лише данина тому минулому, яке колись супроводжувало цих людей?
А тепер? А тепер він сидить на старому дивані, змучений роком роботи, за який не купив собі навіть три пари шкарпеток, поки вона поїдає його бездушним мовчанням, сидячи в такому ж старенькому кріслі. Адже вона виходила зовсім не за втомленого роботягу, якому ні до чого, окрім власної злости, немає діла. І, звісно, сама вона злиться на менше. І це маленьке мовчазне пекло мерехтить у кожному вогні, у кожному відблиску яскравої гірлянди, яку він зі скрипом повісив на святвечір, щоби хоч щось нагадувало щасливе минуле. Що як усе саме так? А може, там зовсім самотній старий, такий собі степовий вовк, і ці вогні бодай трохи скрасять його самотність. Занадто багато всього може бути прихованого за цими вогниками. А він тим часом стояв тут уже хвилин десять. Тепер був далекий від думок про людей за цим вікном, а цілком занурився у власні спогади. У його серці десятками вогнів таємниче запалювалися дюжини образів. Колись він теж мав жінку, з якою було добре. З нею ставав нестерпно дурним і м'яким. Але на це було плювати. Всю свою тверезість і розум він готовий був проміняти на її запах, який йшов від неймовірно гарного і ніжного волосся. Вони ніколи не вішали гірлянд на вікна. До цього не дійшло, все скінчилося ще восени. Але влітку, коли спека і втома були особливо нестерпні, вони разом занурювались у прохолодні води тихого озера, голі, а вечорами босоніж бродили сухою хвоєю, і все так чудово складалося. Раптом він опритомнів, постояв ще трохи біля мерехтливих вогнів і подався додому, смертельно втомлений цією вечірньою прогулянкою. Наступного вечора вже не блукав безцільно площами і бульварами. Коли на вулицях уже майже не було людей, він зупинявся біля кожного будинку, де перші поверхи наповнювали блиски вогнів. Так, спускаючись у бік парку до міських ставків, він завмер біля будівлі з красивою замковою вежею, що вінчала верхівку фасаду. У старому вікні, прив'язана до благенької люстри, маячила якась лялька в темному одязі й довгому срібному ковпаку. З вікна лилося м'яке малахітове світло від гірлянди. І в цьому домі панує Різдво, подумав собі. Аж раптом у центрі кімнати, просто під лялькою, показалися дві невеликі фігурки. Це була дівчина і хлопець, які міцно обійнялися і почали танцювати просто у нього на очах. Йому раптом стало огидно від думки, що і це все може завалитися, немов картковий будинок. Він стояв і думав, що немає жодної долі, що кожна зустріч випадкова і що навіть тепло цих обіймів і ніжного поцілунку колись обернеться образою і злістю. А від цих двох людей залишаться тільки речі на кшталт тієї ляльки, що крутилася над ними на кумедному ремінці.
Він заплющив очі, і його знову заполонили спогади. Ось він стоїть маленьким хлопчиком посеред величезного поля, стебла кукурудзи обдуває гарячий кримський вітер. Звіддаля наближається потяг, а переїздом переїжджає трактор із причепом свіжого сіна. Небо таке яскраве, тихе, віддає білизною. А неподалік завиває мула. У голові в нього раптом пролунав дикий гуркіт. Уся ця картина ніби затремтіла, почала мутнішати, стискатися, наче білий шум на екрані. І ось він уже біжить по якійсь воді. А над його головою, просто перед очима, ціла в'язка синіх повітряних кульок. Дощ, калюжі, будинки – все було інакше, ароматне, яскраве, таке, що до нього можна доторкнутися, відчути вогкість і пісок на зубах. А як він любив прикрашати величезну ялинку гірляндою, і та зовсім не опускала його на дно самотності, коли він подумки перебирав минулі дні, наче камінчики чоток. А тепер він стояв біля чужого вікна, геть розчавлений тим, що колись було простою і ясною річчю. Стояв тією ж таки дитиною, зашитою у дорослі штани, поки позаду в темряву проїжджав танк. Аж раптом згадав, як сьогодні вдень у Бродський випив чашку міцної кави, і йому на думку спали рядки про море, написані в Коктебелі. І він подався у бік засніженого терикону, що в безлюдній порожнечі ночі виднівся над міськими ставками. Вилізши на саму вершину, якнайдалі від усього, він вмостився на хрумкий незайманий сніг і завмер із раптовою усмішкою. Перед ним розкинулося місто, яке потопало в десятках вогнів, наче одна велика гірлянда. Гірлянда. СТАНІСЛАВ АСЄЄВ.